Добрий день. Да, поки що день, 15:04. Всіх вітаю, всім привіт. Отже, неділька, 11.06. Останній день лінії фронту. Якщо хтось бажає поїхати пофармити разом зі мною, пишіть в особисті повідомлення. Сьогодні ще можемо це зробити. Нафармив я на даний момент 27 мільйонів 274 тисячі чистими. 40 мільйонів, 44, перепрошую, 44 мільйона 700 тисяч маю в ангарі і 55 тисяч вільного досвіду. Китай, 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 Китай. Ні, Японія. Ага. Ну, якраз десь тудим-сюдим надибується креслення, тоді можна буде відкрити гармату за 64 тисячі. І тоді вже всі креслення будуть падати безпосередньо на цю десяточку. Ну, типу, а характеристики покаже мені чи ні? А, характеристики не показує. Ну, прикольно, прикольно. Бронювання хотів би подивитися. Греці з ним. <clears throat> Так, де наша лінія фронту? Так, що там, хто там видалив, хто не видалив. То я ще екіпаж непогано прокачав. Слухай, п'ятий перк, вже 68%. Ладно, дай Боже пам'яті. А де? А, ось і підручники.
Китай. Ой, 9 маленьких і все. Хріново, мені треба буде екіпажик навчати. Хоча ні, мені ж не треба буде екіпажик. Мені треба буде екіпажик зняти з везехів. Так, мене цікавить АМБТ. Хто це воно? Ось воно. Так, а звідки це? З Першинга. АМБТ. Дуже часто бачу, на них ганяють. <clears throat> От я не пам'ятаю, у нього система дозарядки чи що в нього? Ну да. 11, 13, 17 секунд. Хіра собі. Точність гівно. <clears throat> Пробиття бачу також гівно, да? Ну, 215 грець з ним. Бронювання в башті є 250 мм, типу лоб броньований. Так, поставимо до пайочок. Ну, трошечки КД менше стало. Ну, просто з цікавості. Я їх стільки бачу в рандомі, блін. І дуже часто вони граються на першій лінії чомусь. Польовий ремонт. Ну, польовий ремонт мені зайде. Що я на ньому накатав? Ой-ой-ой, 49 боїв, дамагу ні хрена немає. 1386 мало. Очевидно, він мені дуже не сподобався. <clears throat> Так, резерви.
Вперед. Останній день дофармлювати. Ну, по суті, задача мінімум у мене на сьогодні 2 мільйони 300 тисяч, щоб закрити фарм 30 лямів. В принципі, якщо забити хер на роботу, на життя 50, то я думаю, 50 лямів за тиждень взяти реально в цьому режимі. Питання в іншому, чи воно то варте? А може і варте. 50 лямів. 50 лямів, напевно, час стане. Треба, напевно, на початок брати Iron Army сюди, а не 2. Все-таки динаміка, швидкість краща. Прикольно, вже базу беруть. Ну, оце мене не приколює. Валентин, привіт. Дякую за вподобайку. Що там ти, електрик широкого профілю? То то твоя хата, чи що? Чи як? Ну, ти ж пам'ятаю, жив в батьків, правильно? То ти собі хатку придбав, чи то твоє наслідство, чи що то? А, то вже суто твоя. Ага. Ага. Ну, блін, я тебе вітаю, що в тебе є своя особиста хатонька. Це тобі скільки рочків? Ти ж ніби як менший мене, правильно? О. Це прекрасно, слухай, 33 роки. Сам собі, своя хата. Живи да розвивайся. <clears throat> Я так розумію, хата потребує ремонту.
Ну, стеля 3 метри то до холєри, треба опускати до 2,50. 2,50 то нормальна стеля. Сам будеш то все робити? Ага, Крайслер, ну да, ну да. А вони щось бачу, і тут захоплюють, і там захоплюють. О, я зараз в дупі буду. А, ні, вони цю захопили. Нахіра я сюди виліз, якщо я в дефі. Ну, якщо сам будеш робити, то знаєш, до кого звертатися за консультаціями безкоштовними. Володька дурному не навчить. Привіт, Данило. А ці щось не захоплюють ніхрена. Буває. Я щось не второпаю. У мене тисяча, у мене нервова, блін. Нічого. Як то кажуть, розумні люди, ремонт не можна завершити. Ремонт можна призупинити. Я навіть не знаю, Валентин, що тобі сказати. Бо деякі люди кажуть, що зараз ціна однакова вже стала.
А що там по правді, я хз. Зараз я перемірюю тиск. Собака, це не тиск. <clears throat> Прекрасний вік, коли навіть позитивні емоції — це погано. <laughs> Ну, я тобі можу сказати, напевне, одне, те, що стіни все одно прийдеться рівняти. Так чи інакше. Під їхні ці профільочки стіни доведеться рівняти.
Як вчасно я від'їхав. Так, там Лунтик, тут Т-44, Безеха туди поїхала. <clears throat> А сюди я. А, я сюди не. Ти бачиш, як вони замутили? З того боку можна виїхати, а з цього боку ні хрена, напевно. Перемудрували. Сука. Треба було за тим недобитком полювати. У мене кавенів немає. Я навіть не очікував, що в нього нема кавенів, чесно кажучи. Айрон Арні зараз тут роздав би. А прога звалила? Ні, прога ще стоїть. Пиздець. Все-таки це гівно. Ні, бляха, я не можу, я задихаюсь, вибачаюсь.